Дефрагментація. Таку не зовсім творчу назву виставки автор пояснює просто. Це спроба впорядкувати та структурувати наявний матеріал, як конструктор. Так, зібрані майже за три роки роботи митець представив на огляд поціновувачів. Говорить, показав найулюбленіші фото.
Это неотъемлемая часть меня, это, собственно, почему и Инстаграм, потому что, наверное, это самые искренние, самые душевные, самые любимые фотографии. Потому что достается телефон, собственно, в тех ситуациях, когда либо лень достать фотоаппарат, когда не нужно думать о технических параметрах съемки, а можно полностью расслабиться и получать удовольствие от процесса.
Яскраві та чорнобілі, тварини, люди, пейзажі в мініатюрі. Більш ніж сто тридцять знімків злилися в неймовірну мозаїку, від якої, кажуть відвідувачі, віє радістю та оригінальністю.
Тут уже відчувається рука фотохудожника, рука майстра, тому що ці фото вони відрізняються від тих, які робить звичайний пересічний власник мобільного телефону.
Фотографує автор із дитинства, не обмежується рамками та визначає свої роботи з точки зору цікаво-не цікаво. У знімках є незмінні щирість та позитив, зазначають його колеги. Роботи Дмитра удосконалюються з року в рік.
Вот если наблюдать за любимым ребенком, детский садик, школа, институт, то все этапы он прошел, прошел успешно, и я рад его успехам.
Експозиція працюватиме до вісімнадцятого серпня. Насолодитися застиглими моментами життя всі охочі зможуть у холі приміщення наукової бібліотеки. Тетяна Юхта, Олександр Гордус. На часі новини.